Всім привіт і слава Україні! Як ви вже здогадались, сьогодні буде розбор. Є в мене вже багато чого на розбор. От тут все таке наваляно. І манометри, і тестери якісь, відеомагнітофон, магнітофон, якийсь там мотор чи дуйка, щось незрозуміле. Потім вентилятор радянський. Але сьогодні я думаю, що ми приступимо до відеомагнітофона, так як я їх ще ніколи не розбирав. Цікаво, що в них всередині. Там бачу, касета застряла. Провіряв, він вже не включається. Ну, будемо розбирати зараз і дивитись, що в ньому. Так, зняв верхню кришку. Хороша така жестяна. Ще можна вирівняти щось зробити з неї. Так. Така тут плата, яку поки що видно. Дивіться, яка головка. Щоб плівка, через яку проходить і показує. Да, головка тут, звісно, величезна. Зараз будемо тут щось помаленьку розкручувати. Так, зараз я таку цю касету виломаю нахрен, <laughs> щоб вона тут мені не мішала. Диви, ще не хоче виломуватися, диви. О, все, витягнув. Так, тут так. Отак саме легше. Зняв я цю приблуду з моторчиком, з головкою. Тут так, а тут з цієї сторони отаке виходить. А під низом плата напівпуста, але є цікаві конденсатори. Такі голубенькі з точечками. Пару штук я тут бачу. Там ще один. І ось жовтенький. Гарний. В принципі, я думаю, щось тут попадеться. Вийшов на двір по іншу викрутку. Виходжу, а дивіться, що робиться. Замітає. Замітає непогано. А на дворі -3 зараз.
Так, з цього дисковода, так називаємого, получилось витягнути такий прикольний ролик. Крутиться так класно. Потім така мідна ромашка і моторчик. Що тут всередині ще? Ну що, подшипник, напевно, і все. І отака алюмінієва фіговина. 250 грам. Хвилин 40 розбирав ці всі. Все в маслі, руки чорні. Зараз приступаю до мікросхем, транзисторів і так далі. Коротше, буду випаювати з плати все. Отут ще оце таке вийшло, осталось ще в мене на розборку. Відкрутивши плату, я ще побачив багато чого цікавого. В коробочках були сховані такі жовтенькі гарні конденсатори. Так, цю коробочку зараз відломаємо, вскриємо. А з цієї сторони, оп, один і ще й другий. Так. І дуже напічкано багато КМ мікроконденсаторами. Оці, що коричневі маленькі, це всі коричневі КМ-ки. І тут їх дуже багато. Це то буде роботи. От і все я вже розібрав. Ще трохи радіодеталей мені в копілку. От таке, що тут попалось. І попалось трохи посріблення ось. Небагато. А так, по металах я скажу, що вийшло. На теперішні розцінки вийшло на 57 гривень. Це краще, хто хоче розбирати відеомагнітофони, краще його зразу викинути або в мусор, або на металолом. Півдня я з ним погрався, а толку, як бачите. Добре, до зустрічі на каналі. До слідуючих відео. Пока.